Всім привіт! Ви на каналі Ігри. З вами, як завжди, Iced. Я вже забуваю, що я поміняв нік. І сьогодні ми будемо робити огляд на нову оновлення в Grow a Garden. Онлайн цій грі був одинадцять мільйонів, одинадцять і сім мільйонів. Це новий, якщо не помиляюсь, світовий рекорд. Ну, рекорд Роблокса. І сьогодні будемо робити на нього гайд, і як отримати мед, і взагалі все. Спершу хочу вам показати, це те, що я удалив половину саду. Удалив всі банани, удалив всі, майже всі манго, тільки два манго залишив. А тут easter egg був. Ну, всі кокоси це вже давно. Один драгонфрукт залишив. І всі Chelnus Berry удалив, і трохи мунмелені удалив, бо вони займають дуже багато місця. Я трохи собі, собі свою е, будиночок при, е, налаштував, але ще потім якось займусь ним побільше. Е, сьогодні будемо гайд на нові рослини. На петів, на жаль, ні, бо я їх нормально і не повибивав. У мене дві одно самих най, ну, типу, найменш рідкісніших з нового яйця. О, зараз вам біек. У мене от просто бі за шістдесят п'ять відсотків. Ну, я все одно на всі зроблю, на петів зроблю, ну, точніше скажу, що вони роблять. Е, скажу, що вони роблять. А по рослинам в мене є всі, крім е, підсолнуха. Ну, я не здивований. Напевно, ви не здивовані, що в мене його нема. Звісно, вчора вийшло обновлення, і щоб я вибив, вибив підсоняшник е, так рано. Ага, я вже бачив три людини, які вже його вибили. Один з них мій друг. Прям тільки що майже можу сказати. Ну, не можу сказати, який я тільки що вибив. У мене тут е, чотири собаки. Ой. Да, чотири собаки, бо я знав, що вони можуть дати Candy Blossom, я хочу Candy Blossom. До речі, якщо я не помиляюсь, трохи поміняла текстурку у Blueberry. Во. Вона була посвітліша. Її точно, як на мене, її, її зробили трохи темнішою.
Або ні. Не знаю, виглядає ніби темніше. Добре. А, ну, в мене нема всі, в мене, можна сказати, всі, в мене всі, крім соняш, підсоняшника, які можна вибити, але в мене нема High Fruit Seed. У мене є Nectarine Seed. Ну, не seed, а рослина. Точніше, квітку. Квітка і рослина — це одне і те саме. Bee Crate, на жаль, стоці нема. Але для вас я куплю ці штуки і ми їх подивимося. У мене є дві штуки з трьох скрин. А, у мене дві бочки одинакових. Хто б сумнівався. Ми зараз все розберемо. Для початку давайте подивимося, як можна отримувати мед, щоб потім у Queen Bee купляти всякі речі. Це дуже легко робити. Кожну, кожну годину десять хвилин у нас іде Swarm Event, і там вилітають бджілочки, які опилюють. Я чесно, це як це називається? Що це таке? А, blueberry. Е, ваші рослини, вони, і вони мають мутацію Pollinate. От, наприклад, ось в мене Grape Pollinated. Вот такий grape. Ой. У мене є, от все, що в мене під сердечком, це у мене Pollinated. Ось такий grape. І, наприклад, grape у мене три і сім два кілограма. Ми маємо підійти до чого чувака, який має відсилку на Bee Swarm симулятор. Я, заб... я не знаю, як він називається. Ми його здаємо. І тут показують кілограми і мед. І, на... і нам треба здати фрукти на ось стільки кілограмів. Давайте, наприклад, зараз знайду якийсь. Не знаю, чи цього хватить, ні, цього не хватить. Ще чотири треба. Тут, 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 тут. О. Оце буде достатньо. Все. І треба чекати три хвилини, поки заповниться мед. І вам потім дадуть десять, десять е, понтів меду. Не, не важливо, що ви там поставите, хоч тридцять кілограм. Воно все пропаде як десять кілограм і дасть вам тільки, дасть вам тільки десять понтів.
Як я поняв, один кілограм один point. Но максимум десять. Ну, і мінімум десять, бо якщо не дадете десять кілограм, як мінімум, то машина не запуститься. У мене їх тут багато. І як я підрахував, бджілки, бджілки е, опиляють ваш фрукт кожних п'ятнадцять хвилин. Ой, кожних п'ятнадцять секунд під час івенту. Якщо кожних п'ятнадцять секунд, це у нас чотири хвилини. Якщо їх десять, то просто чотири помножити на десять, сорок раз він за один івент, бджілка сто відсотків, якщо ви не вийдете з ігри, має сорок фруктів полити, якщо я, якщо я не дурачок. Ні, не дурачок. Як я можу помилятися? Я не вмію помилятися. От ви отримали цей мед, і кожну годину, як і Swarm івент, міняється тут сток. Завжди сто відсотків тут буде Flower Seed Pack. І сто відсотків буде Honeycomb. От за ці не знаю, але ці нібито теж сто відсотків. Е, давайте спочатку розберемо Flower Seed Pack. Тут можна подивитися, що тут випадає. Е, саме найгірше це Rose. У мене їх так нормально так. Ну, це взагалі одна на грядці, але сідів багато. Ну, не багато, але нормально. Е, Foxglove за двадцять п'ять відсотків теж є. Lilac за двадцять відсотків. Pink Lily. Це вже mythic. Lilac, Lilac Lego, Pink Lily Mythic, Purple Dahlia. Чорт його знає, як воно, як воно говориться. чотири п'ять відсотка, чотири п'ять відсотка. Тоже mythic. І Sunflower Divine нуль п'ять відсотків. Підсонячник. І тут ще мені не показується. І тут ще є е, така штука, як в е, рослини обжорки, що тут може випасти е, Rainbow. І це то саме крутиться, але тільки Rainbow. І там на Sunflower вісім відсотків. Там на Purple Dahlia, якщо не помиляюсь, десять відсотків, на цю, на цю дванадцять і так далі. І воно буде Rainbow. Я не впевнена, що там по відсоткам. У мене є все, крім Sunflower і, звісно, Rainbow. А, і на Rainbow шанс один відсоток. Ну, як я дивився.
О, мій друг. Йдемо далі по цьому. У нас тут Nectarine Seed. Це е, ось така штука, вона маленька. Вона маленька. Але можна легко порахувати, що це, е, що, що це заміна Moon Blossom. Якщо він може виростати до дуже високих, е, дуже великих розмірів, то це е, заміна Candy Blossom зразу. сімдесят дві тисячі, і він просто wet. Або Frozen, я не пам'ятаю, ну зараз. Прям, мені треба саме звичайний, просто звичайний. Просто звичайний, о, просто звичайний, один звичайний Нестарін. три кілограма нестаріна. Без мутацій, без нічого. тридцять сім тисяч. Я тут подумав, це не заміна. Це, звісно, не заміна Candy Blossom. Але дуже приблизно, якщо його можна отримати безплатно, ну, типу, не безплатно, але не треба нічого крутити. Тут Rainbow. Грейпфрут. Е, його не треба крутити, і він е, буде хорошою заміною Moon Blossom і Candy Blossom, якщо ви його не вибили. У мене, звісно, є Moon Blossom. Я радий, що він у мене є. Його, до речі, бафнули. Тепер от простий wet чотири кілограми. Буде коштувати сто дев'яносто тисяч. Тобто, якщо поділити на два, то три кілограми буде коштувати вісімдесят п'ять тисяч. вісімдесят п'ять тисяч. Це на рівні Candy Blossom. Але понерфили його, його трохи понерф-, понерфили, бо він не може бути величезним. Бо він міг бути дуже. От чотири кілограми. Буде без мутації вісімдесят шість тисяч. Напевно, там теж чотири кілограми було. Я хз. Е, так. Нектарин, от. Він такий маленький, в мене є дві штуки. Но імбуля. Я не знаю, зараз ми, напевно, не будемо перевіряти, чи може він бути гігантським. Хоча може там е, йому поставити Годлі, в принципі. Дальше High Fruit. Я не знаю, що це, я не вдупляю. Але оскільки я знаю, його або його може, його може бафнули, але на тестовому сервері він був дешевше нектаріна. От так виглядає його цей.
Е, фрукт. Пліт, плот. Honey Sprinkler. Це нова мутація Honey Glazed. Я її, на жаль, не зможу показати. показати. До речі, медик збираємо і нам дали десять honey. Але воно діє одну хвилину, і все ж в його радіусі стає цією, цією мутацією. Я не знаю, які там множителі. Множники. Bee Egg. Bee Egg, Bee Egg, Bee Egg. Bee, Honey Bee, Bear Bee, Met, Better, Metal, Metal Bee і Queen Bee. Я розкажу, приблизно розкажу майже всі, що роблять. Я не знаю, що просто Metal Bee робить. Bee є шанс, що вона може. Є шанс, що вона може опалити. Що вона може зробити ваші фрукти Pollinate. Да, така штука. Е- і все. Honey Bee, якщо це золота Bee, я не знаю, як вона там називається. Тут є золота Bee, але Honey Bee, вона нібито робить те саме, що звичайна Bee, але що є пасівка, коли ви збираєте фрукт, він може стати gold. А я не впевнений, що це та сама Bee, яка треба. Bear Bee. Моє почтення. Bear Bee хоче опалити ваші фрукти, але не виходить, бо він не бджілка. Там, там в описі це говориться. Е, тому він робить ваші е, рослини кожних п'ятнадцять хвилин е, Honey Glazed. Metal Bee, Petal Bee. Я не знаю, що робить, чесно. Queen Bee, як на мене, самий фіговий divine. Гірший, ніж Blood, Blood Owl. Вона, якщо не помиляюсь, робить то саме, що Bee, звичайно. Але кожних якісь там, не пам'ятаю, скільки хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин, може, або кожних п'ять хвилин, або кожних десять хвилин. Коротше, скидує перезарядку вашого, вашого пета. Типу, якщо у вас там єнот кожних п'ятнадцять хвилин чи якихось там, то вона підходить і скидує. А якщо у вас якісь є ті, які... А, майже всіх є киде на якісь скіли. Коротше, як на мене, це говніще. Як на мене, Queen Bee просто щоб затрейдити її на єнота, його на єн... її на єнота або на стрікозу. І то не знаю, чи хтось захоче. Да, дорога, але говно.
Далі у нас Bee Crate. У нас тут може випати Honey Pot, Beehive, Honey Barrel, Honey Pillar, Bee Podium і Honey Fountain. Фонтан. Не думаю, що на цьому треба зациклюватись, просто візерунки. У нас тут Honey Comb. Ми це все купимо, щоб вам показати. І Honey Torch. Так, звісно, не знаю, на що я потратив гроші. Я там образа, що якось там ігнор. Ну, сорі, конечно. Я ролик знімаю просто. Е, зараз давайте покажемо, подивимося нові ці. У нас тут дві бочки. Ну, поставлю одну. Отака бочечка з медом всередині. Прикольно. Але я його використовувати не буду, бо воно не підходить моєму інтер'єру. Ну, підходить, але я не знаю, я поки що не хочу це використовувати. Е, отакий вулій. Така штука. В принципі, можна її... Дивіться, як можна. Зараз це принесу. Ой. В принципі, можна їх купляти багато. І отак брати і облупити ті стіни. Отак взяти і там можу облупити. Але це вам треба купляти додаткові слоти. Ну, в принципі, все облупити не треба, тому я не бачу слов, е, сенсу в цій декорації. Одне з самих прикольних, ну, напевно, я не дивився, це отакий медовий стільчик. Можна просто десь почилити і взяти. Наприклад, дивіться. От тут всякі рослини понаставлені, я так візьму і поставлю тут лавочку, хай тут сідають. В принципі, непогано. Але використовувати це не хочу. Але у мене тут є, у мене тут є колекція колекція різних видів стільчиків, ой, лавочок. Тому можна її поставити. У мене інших нема видів. Ні, нема. Добре, і останнє, що у нас є. Чи що в мене є? Ой, не то взяв.
Збирайся. Це лампочка. В принципі, лампочка непогана. Можна поставити даже на моїй вежі. Якось сюди. Щоб освітлювало тут все. Так, стопе. Отак, в принципі. Хай освітлює мені тут. Ой, я знаю, де краще її поставити. На інтер'єра. Можна взяти її. Ой, не то взяв. І поставити. Ну, ти зберешся рухатись. Сюди. Так, в принципі, красиво. Так, на цьому з цього у нас все. Знову, да, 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 да. Зараз давайте перейдемо до рослин. Е, перша рослина, я не знаю, чи в мене є seed. Давайте почнемо з рози. Ну, з рози в мене точно є seed. Во. Я поставлю це сюди, бо я це все одно заберу. Зараз ми її полиємо. Так не, так незручно поливати все з планшета. Якщо ти не з цього, не з, не з ноутбука. Отакий кустик, ну, в принципі, не здивовано, що тут такі колючки. Зараз давайте почекаємо перший цей, щоб було вам добре видно, як воно виглядає на одиничці. В принципі, можна взяти і тут, потім там підоспіє. От, Chilled Rose. В принципі, можна взяти. Ще не підоспіє, ні. Chilled, в принципі, дуже вигляду не змінить. Отака Chilled Rose. Вона буде трохи яркіше. Що так залагало? А, ні, все нормально. Забагалось. Ладно. В принципі, квітка рози і її верх. Що все залагало в мене? Мене все залагало. Мені страшно. Що робити, якщо тобі страшно? М-м, мені страшно. У нас вилетить. А, ні, все прогрузилось. Отакий чилет. Чилет у нас. Я не пам'ятаю, що за ікс два нібито. Ну, в принципі, сім тисяч. В принципі, як манго без мутацій. Тільки це, ну да, манго.
Ну, так виглядає кустик. Простий такий кустик. Довго щось росте. Ну, добре. Видаляємо. Ну, мені даже пропонують. Нічого, я щось багато видалю. Так, далі по рідкості у нас іде не лілак, а оця штука. Foxglove. Я не знаю, чи у мене є seed Foxglove. Є, чотири даже штуки, нічого собі. Тобто одну можна буде удалити. Давайте полиємо. Полиємо, полиємо, полиємо. Де ця штука? О, що вже виросло. Це швидко росте. Ну, типу, сама квітка, ой, саме рослиння, сама рослина, а от квітка не знаю, скільки буде рости. Давайте быстренько почекаємо. Е, квітка може, е, сама квітка може рости великих розмірів під поливалками, тому зараз подивимось. Я можу, а якщо їх полию, буде якийсь ефект? Я, напевно, не буде. О, щось росте. Давай рости, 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 велике і маленьке. Ні, ну, ну маленьке, в принципі, можу. Ладно, хай росте, потім подивимося, як воно там виглядає. Зараз я візьму простий. Звідси е, чилет. Чилет, чилет, чилет. О. Чилет, отака штука. Так виглядає. Вона отака чилет. Вона така на чилі. сорок тисяч чилет. Якщо чилет ікс два, то двадцять тисяч за просту. Да, з цінами вони, звісно, загнули. Загнули. Вона ж проста, а така дорога. Ну, на рарка. Все равно. Дальше у нас на черзі лілак, вона вже лега. Я не знаю, як її зібрати. Я, її, напевно, в мене нема в сідах. Лілак. В сідах. Ні, в сідах нема. Нема, нема. Добре, візьмемо. Вона просто wet. Wet, ми знаємо, що це ікс два. Лілак, wet lilac. Вот так вона виглядає. Давайте її продамо. сто тисяч.
Що це таке? Що з фруктами? Що за п'ятдесят? Які п'ятдесят тисяч в сраку? Які в сраку п'ятдесят тисяч за одну штуку? А їх тут дофігіще. Вони, до речі, не одноразово. Це велике стебло, яке не можна, яке не можна зібрати. Воно їх всіх спавнить, як з Glow Mushroom. Я просто зібрав тільки оці штуки і вже отримую з них три мільйони. Там мутації були, але... Далі треба це в сраку долити. Да, ми мало подивитися, але воно поки появиться. Далі у нас по рідкості у нас іде Pink Lily. Зараз перевіримо, чи в мене є. Pink. Pink Lily. Ні. Сіда нема. Давайте зберемо. Вона в мене нібито без мутацій. Бо я там не, не, не подивився, да, вона без мутацій. Отака квітка, вона, в принципі, такою росте, напевно, завжди. Бо я не бачу її маленькою, я тільки її великою такою бачу. В принципі, дуже гарненька, схожа на ту іншу, яку ми зараз подивимося. А вона більш. І ні, нічого з них нема одноразово, не переживайте. Я хочу продати це. От знаєте, коли показують футболістів і говорять: алло, Мбаппе, іди на вулицю. Отут. Алло, Кенді Блосом, іди в сраку. Ти серйозно? Ну що з цінами? Що за мільйони? Що за мільярди? Проста рослина. От проста маленька рослина. О, у мене тут ще одна. Це вже поменше. А, це ще більше. А, це, ой, це не то, це вже не то. А, ну, кстати, можна без мутації взяти. Е, ідемо до, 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 е, ідемо до е, перед, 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 перед посліднім. Коротше, перед останній. О, сказав нарешті. У нас кілограм, в принципі, це її базова е, коштовність. Вона там шанс у неї чотири-п'ять, якщо не помиляюсь. сімдесят ка. сімдесят ка. Її росте три штуки на одному. Три штуки на одному. Ви бачите тут? Тут даже Б. Тут даже... А, ну це вже... А, в мене є тут три. Ну, в принципі, ну, я знаю, що три штуки з одного. Три штуки з одного виросте. І зараз ми зберемо тільки, тільки її. Це мільйон, у мене там ще щось було, то я впевнений. Тільки її зберемо.
От Purple Даніла, Purple Доліна, Purple Доліна. І ще, а, тут вже не, тут ще не виросло. Просто там може ще щось я зібраю, щось не то. Purple Даніла, я хз. Ну, мільйон буде. А. В принципі, нормально. В принципі, нормально, і це вони там без мутацій. Майже, напевно. Може, там одна wet була. І вони всі без мутацій. А уявіть, якщо ви поставите Master Sprinkler, це буде easy farm. Отут, отут цей кавуни, і тут може поставити Master Sprinkler, і все, це фарм, мільйони, мільярди. Це капець. Це капець, це трындець, я вам серйозно говорю, з цими фруктами. Е, в принципі, я вам розказав більшість, більшість всього. Е, думаю, на цьому можемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Якщо хочете в такому форматі відео, е, то пишіть коментарі, що